Робить Зіна! Довбик! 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 Зіна! Довбик! Да ладно! Всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH. Ми починаємо наше євро з нашої неньки збірної України. Тому вибираємо її і дивимося на нашу групу. Всю групу знаєте, тому що це так само, як в Real Life. Євро, яке буде проходити в Германії, Німеччині. Давайте перейдемо до состава. Сразу я хочу вам сказати, що я не буду міняти ні схему, ні тактику. Ми бачимо тут баланс п'ятдесят на п'ятдесят, бистрий розіграш атаки, забігання і так далі. Це все я міняти не буду і так само не буду міняти задачі. Тут Довбика стол, Миколенка до, до атаки і забігання. Це все ми не міняємо. Міняємо, ми можемо міняти тільки те, ми можемо міняти тільки склад. Склад мені плюс-мінус подобається. Мені не подобається, що тут є Сваток, ми його поміняємо на кого? На Бондара. І ми поміняємо, напевно, Шапаренка ми поміняємо на кого? На Ярмолу. Зачем нам Ярмола? Зачем нам цей пенсіонер? Увы, Ярмола не, не той, який був раніше. Далі у нас є Зубко, ми міняємо замість Трубіна. Трубін буде... Якщо стоїть Лунін, хай стоїть Лунін, окей. Побачимо, що себе представляє, якщо в наступному матчі, якщо поміняємо. Далі, плюс-мінус, далі тут нема кого випускати, тут всі по рейтингу слабші, чим ті, що є в запасі. Тому отакий наш старт в составі, такий у нас буде запасні гравці. Ми все сохраняємо, і що я вам хочу сказати, давайте перейдемо до параметрів. І ми поставимо, напевно, того професіонал і поставимо чотири хвилини. Чому не міровий клас? Бо тому що рейтинг гравців збірної України сімдесят плюс. І коли ти будеш грати проти, проти тої самої плюс-мінус, там, не знаю, Англії, Бельгії, Португалії, Германії, Франції і таких топових збірних на, на світовому класі, це буде майже нереально щось зробити. Я, увы, не, не кіберкотлета, тому якось так. Переходимо до самого матчу. Ми граємо в Гамбургі проти збірної Румунії. Ми бачимо наш склад, нічого, я ж говорю, нічого не помінявся. Якийсь, ви бачите, Конопляна шістдесят вісім рейтинга, лол. Настільки Зіна вісімдесят один, Довбик вісімдесят один і Циганков вісімдесят один, всі остальні сімдесят плюс. Ну це дуже тяжко, пацани, це дуже тяжко. Ну, мій вибір такий. Бачимо вставочку, ще одну, слава Богу, що вона не супер-мега довга. Тут будуть якісь прев'юшечки красиві, ні? І так, є, да, прев'юшки красиві, тут ми бачимо стадіон, якісь типа дома, скажімо так, Німеччини. Тут е, всякі альбомчики, збірна, збірна Румунії, збірна збірної України. Тут нас агрономи готовлять поле, агрономи Германії, Німеччини. Ми бачимо цей стадіончик, він не особо якийсь сонце попадає, це не дуже печально. Поїхали, граємо, я граю, я, хоча я хотів, щоб грав комп'ютер в режимі тренера, але я так подумав, що так буде нецікаво. Зіна, Зіна, на доб, до, на Довбика.
Так буде. Я але я вирішив, так буде не цікаво, тому граємо вручну, бо тому що за кожну збірну у нас буде по-разному. Мудрик, Мудрик, Мудрик на. Мудрик проходить, проходить, дає пас на Зіна, Зіна пас на Довбика, Довбик, на Мудрика. Ех! І майже голасо. І майже голасо. Так, Довбик. М, Блін, небезпечні моменти зараз ворот, в- біля ворот збірної Румунії, але поки ми не можемо забити. Так, Зіна, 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 Зіна. Довбик, Довбик, там забігає хто? Ге- Георгій Суд... Циганков, то був, я думаю, то Георгій Судаков. Там пенальті? Там штрафний удар, і хто нас б'є? Зіна, а що не... А хто у нас може бути кращим? Циганков? Хай буде Зіна, окей. Зі- Йде Зіна з магазина, да? Знає того Зіна, хто поняв, той поняв. <laughs> Поїхав, удар від Зіни, попадає він в голову захисника стінки. Циганков скидає на Зіну, Зіна може пробити фінес, він б'є неудачно, але пенальті! Лю... Штрафний. Я зрозумів. Знову штрафний, знову ту саму віст... Ні, трошки по-іншому. Знову б'є Зіна. Зіна! Ви скажете, що це професіонал, професіонал і це типа дуже легко. Я, а я вам скажу, що тут рейтинг сімдесят сім у всіх плюс-мінус середній рейтинг. Тому це дуже тяжко, повірте, це дуже тяжко. Ми граємо не проти самої топової збірної, але ви не забувайте, що нас далі, якщо ми виходимо з групи, ждуть дуже сильні суперники. Подивіться, як тут Зіна зараз перекинув. Дубль два і Зіна забиває. Це красиво, це феєрично, це цікаво. Зіна, наш кеп. Хоча в реал лайфі мені Зіна, якщо чесно, не сильно симпатизує. Кожному своє. Кожному. Ух, який удар був. Єма, ну там немає. Дивіться, які тут розукрашені вболівальники збірної Румунії. Ви не представляєте, як це тяжко грати. Попробуйте, в кого є. Ой-ой-ой, як же зараз. Так, блокуємо, блокуємо. Конопля викидає, Довбик, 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 Довбик. Там Циганков забігає, Довбик на Циганкова, який пас! Який пас у розріз? Віктор Циганков? Я пережав, походу я пережав. Сорян, Вітьок, сорян, сорян, ба. Довбик, можна дати на Мудрика. Мудрик доганяє. Доганяє, але тут бігти безполезно, даємо пас на Зінченко, Зінченко на Судакова. І тут, мабуть, треба було дати ще один пас до... Ну, там рука була, там була рука, там була рука нашого гравця. Да? Дивіться, які, дивіться, які в них подачі, за... як, як вони закручують, да? Ні одного гравця збірної Румунії не знаю, крім Хаджі, це ікона в Ultimate Team. А зараз, зараз проти ми граємо, ні одного гравця не знаю, вони доволі не сама сильна збірна. Як на мене, ми сильніші, але недооцінювати суперника неможливо. Довбик. Довбик дає на Віктора Циганкова. Віктор Циганков що робить? Не робить два. Я впевнений, що він забив. Забиває, але як ми бачимо, тут треба трошки по-іншому. Ну, ну, я, напевно, я поспішив, трошки зрізав. Тут треба трошки по-іншому пристосовуватись. Я просто привик до Ultimate Team і на Зіну.
Циганков на Довбика, Довбик. Довбик можна ближечку бити і забивати, да. До, ви бачите, який потужний удар був Довбика. Отако, якщо робити, якщо чисто бігати на ер два, то я думаю, шансів, шансів буде мало. Це при тому, що ми граємо проти якоїсь збірної Румунії. Я ще раз повторю, далі будуть сильніші команди. І там буде в рази тяжче. Поки ми з два нуль, в реал лайфі, я думаю, ну, ми повинні обігрувати Румунію. Удар, тут нас тут Матвієнко должен це хавати. Должен це хавати. Ой-ой-ой, я думав, я біжу. Яку контратаку ловимо на останній хвилині? Невже ми пропустимо Голасо? Тут Забарний. Забарний! Пропускаємо Голасо. Отак. Не все так просто. На останній хвилині. Не на останній хвилині. Ну це там я трошки не встиг. Ну тут я все. Під кінець ми пропустили, дев'яносто читерна. Але ми забрали цей матч. Я, я ще раз повторюю, цей матч був нелегким. Так, наступний тур у нас проти Словаччини, правильно, ми граємо на, в Дюссельдорфі. Ми бачимо заміни, у нас виходить Трубін, я хочу попробувати Трубіна, Тимчика в основі, і замість Шапаренко виходить замість Судакова. Ну, Судаков, ну, трошки він по рейтингу трошки слабший, тому я вирішив зробити таку ротацію і полетіли. Ми не бачимо состав іншої збірної, проти якої ми граємо, але... Але, правильно що називається збірна Словаччини? Да. Вони зіграли один один з Бельгією. Не один один, два два, в нічию вони зіграли. Нічию, а це, камон, це сильно. По два гола забили кожен. Тут трошки інша, тут трошки інша вставка. Але тут вболівальники, дивіться, як тут все красиво. Трошки інша ставка, це, і це дуже добре, що вони не, не повторюються. Удачі, поїхали. Другий матч на Євро дві тисячі двадцять чотири. Шапаранка, Шапаранка, там забігає Тимчик. Не, не вдалий пас на, Тимч, на Тимчик, але знову дубль два, пас, Довбик, Довбик, Довбик! Туда! Атака другим темпом, уви, там Шапаранка. Ну, Шапаранка буде посильніше. В реал лайфі це зовсім інші гравці, так кажуть, зовсім інший рівень. Но в, в грі, уви, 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 уви. В грі, уви, Судаков трошки буде суперсавом. Буде суперсавом. Лунін і е, Циганков, да? Ой, який пас на Довбика, Довбик. Можна на Зіну скинути. Зіна. Зіна два нуль. Зіна два нуль. Зіна два нуль. Зіна дуже добре підключився. Поки ми з Мудриками не бачимо. Ну, рівень гравця, рейтинг, рейтинг, рейтинг. Тому дуже тяжко, дуже тяжко. Не така атака збірної Словаччини. Ми трошки не встигаємо, але тут Тимчик, бляха, пенальті, да, в Тимчика, в Тимчика була рука. Ну це, це баги, це баги Fc двадцять чотири з цими пенальтями, це просто треш. Я в кар'єрки з ними кожен матч, в, кожен матч вони мені руїнять просто за лондонський Челсі. Ну давайте, куди не бабити? Фіг я знає, наші вболівальники, дивіться, які вони настроєні на те, що зараз Анатолій Трубін відіб'є.
І я відбиваюся, і я відбиваюся. Не я, Анатолій Трубін, наша збірна України. Ха-ха-ха. Мудрик скидає на Миколенка, Миколенка, Миколенко. Яка подача, підкат був, точніше. Довбик, Циганков і попадає в штангу. Віктор Циганков. Зіна дає Довбика, Довбик дає на, на, на кого? На Шапаренка, Шапаренка б'є, але там кутовий. Цікаво, правильно, з ударами. За Михайла Мудрика. Ну, удар був непоганий, що, прям високо, та ні, ти крадіни там чуть-чуть, чуточка, але ж ви бачите стати нашого Михайла Мудрика в збірній Україні, яка дала йому рейтинг F C двадцять чотири, це трошки відлічається від того, що є на даному реалайфі, але, ну блін. Корпус поставив, але, бля... Ой-ой-ой, Трубін, Трубін. Ну, поки місь Трубін, напевно, буде... Диви, що робить Трубін. Поки місь Трубін буде не на основі. Поки місь Севич. Степаненко дає, давай на Мудрика, він дає пас на кого? На Циганкова. Циганков пас дає на кого? На Довбика. До... Ну, я, я заруїнив, та йопти. Є якийсь проривчик невеличкий. Який пас, який голос! Єбой, Банес, Бей, не знаю, як він правильно читається, абсолютно не знаю. Ну, бачите, сімдесят четверта хвилина, це так просто. Це прямо один, ну такий, блін, там піпець настільки, ви подивіться на цей момент. Ну я не встигаю, прожимав все, що можна, і жокей, ну не встигаю, дивіться, він просто чуть-чуть, ви бачите, як він там носочком, носочком. Там офсайд не було? Носочком! Як же ж, який же, це скіл? Скіл, це замітно. Це замітно. Удар і Трубін! Анатолій, хорош Анатолік, Толік, Талямба. Тут свіженький Бондар. Подача. Та ну бля. Ну вони з, з Бельгією зіграли один два два, пацани. Ну от вам, от вам. Все-таки неправильні заміни робити, треба не все-таки робити уклон на захист. Смотря який рахунок. Якщо рахунок два нуль, треба робити уклон на захист. Бачите, як все просто. Трубін спасав, обідно, ну що поробиш. Все, на, на дев'яносто шість ми пропустили проти збірної Румунії, але там два нуль, тут два два. Ладно, непогано, два два. Ми очко взяли, болівальники довольні, а ми недовольні, бо тому що, блін, ми виграли два нуль і упустили цю... Це дуже тяжко грати, повірте, дуже тяжко. Тут треба максимально точечно робити заміни. Вставочка, ми граємо на Стутгарт арені, Стутгарт, така команда є, ми знаємо всі. Непогана арена. Нам треба просто... Головне, нам ціль не програти. Шапа дай на Довбика, Довбик. Довбик вдалькому набить. Туда, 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 туда. Це самий важний гол проти збірної Бельгії, тому що ми всі знаємо, хто така Бельгія. А там офсайд, там не туди, пацани. Блін, я так оцей, бляха, зрадів. Ді Каталяра і ловим два один нуль. Ну я не можу зупинити їх, ну це дуже тяжко. Дала нашим українцям, він максимально слабкий, це дуже, дуже тяжко. Та ну, так легко пропустить.
Дуже легко, дуже легко пропустили хлопаки, дуже легко ми пропустили цей гол. Я не розумію, як так легко можна було пропустити цей гол. Можна повтор? Я прям захищався, піпець як захищався, ну прям, ну дуже легко. Я не розумію, чому Анатолій Трубін це не відбив. Удар легенький був щочкою. Ну, маємо те, що маємо. Ладно. Рейтинг просто тяжкий, дивіться, що робить. Бам, заколачу нам третій. <laughs> Я не встигаю, ну вони просто нереально. Рілі нереально. Ков. Зубков на Шапу. Шапаренко, ну дуже, дуже йому тяжко. Маліновський. Маліновський забиває, ну не... Гол престижа є, це саме головне. Можна було поставити якогось любителя, правильно? Довбик? Ой-ой-ой-ой, пацани, три, о, два три. два три, ще нам, а вдруг? А вдруг? Дві хвилини додали, дві хвилини додали. Віктор Циганков, Віктор Циганков, Віктор Циганков! Віктор Циганков! Та що ти свистиш, мудак? Мудак, зачем ти свиснув? Він відразу свиснув. Блін, такі шанси були під кінець. Я вже прям повірив, що ми зможемо нічийку скатати, но... Віктору Циганкову не вдалося. Ну це якась... Це євро не для Віктора Циганкова. Надіюсь, реал лайфі себе по-іншому. А ми в одну восьму вийшли, подожди, а, а як це працює? Ми в одну восьму проти Хорватії вийшли, а я думав, що ми вилітаємо вже. Етап Германія і Швейцарія вийшла е, відразу, і, ну, і Угорщина. Далі, е, Хорватія виграла, Іспанія, Албанія вийшла, а Італія пролетіла, Італія програла всі три гри. Це несподівано, навіть Албанія вийшла. Це рофл. Е, група Сі, Данія, Сербія, Англія, третє місце, what the fuck, не важно. Група D, Франція, Португалія, ой, о, Франція, Польща, Австрія, третє місце, а Голландія вилетіла, це якийсь рофл, я, не, я в шоці. Група Е, ми з третього місця вийшли. І е, група F, Португалія перше місце, Чехія, Турція і Джорджія за промацію Гамаджоба, ёпте, ви вилетіли. Ну нічого страшного, нічого страшного, у вас дуже сильна група, ви один матч виграли, давайте подивимося, в кого виграли. Ви виграли в Чехії один нуль. Ви Турції два нуль програли. І три нуль програли збірній Португалії. І якось так. Ці. Ого, ви подивіться, тут такий уровень. Який рівень? Який рівень? Але знову таки, ненадовго, ненадовго. Але тут Лука Модрич. Тут Лука Модрич, Брозович, Перісіч, Гвардіол. Та, ні, Тадіч це не це, це Сербія. Е, як його звати, цього пацана? Там форвард в них є. Короче, вся увага тут на Брозовича, а де Лука Модрич? Може його немає? І на Віктора Циганкова. Віктор Циганков каже, тут чомусь на Брозовича. Чому Брозович хз? Що Луки немає чи що? Ну, повинен бути Луки Модрич. Короче, поїхали, парні, нам удачі. Це останній наш шанс. Більше його не буде.
Блін, я навіть нічого не можу зробити. Трубін дуже добре. Гвардіол б'є на штангі, там якийсь пацанчик, а Трубін. Трубін на місці. Довбик дає на Віктора Циганкова. Циганков прийняв. Циганков прийняв. Циганков прийняв. Циганков. Ех, тут Віда. Да мого Віда. Потенційно небезпечна атака. Тут Лука Модрич. Таніча. Фух, нема руки. Зіна. Зіна дає на Довбика. Що робить Зіна? Довбик. Довбик. Довбик! Зіна! Довбик! Да ладно! Рано радіть, рано радіть, рано радіть. Главное, що Довбик реалізував цей момент. Рано радіти. Євро. УЄФА Євро. Лука Модрич, дяденька, дяденька, що з тобою? Все нормально з тобою, ти дуже добре граєш. Фух. Віктор Циганков! Лук Лівакович! Що робить Лівакович? Блін, Віктор Циганков не везе. Там гострий угол, гострий кут, я все розумію. Єнко, да? Матвієнко, як же ж ти зіграв? Це не удар, це був не удар. Ілі Шапранка не... не вип... А. А чого заміни не було? Ух ти, ще й Зіна вдарив! Заміни не було, бо тому що не було. Блін, Зіна міг би забивати зараз. Бондар. Мудрик. Мудрик і вдалічку. Мудрик, курва! <laughs> Ні, блін, в реал лайфі він би таке забив, пацани. Ну, блін, ви гоните. Він в реал лайфі він таке заб'є. Він в реал лайфі таке заб'є, він заб'є. Він заб'є він таке в реал лайфі, guys. Заб'є, ну це позор. Циганков таке теж в реал лайфі забиває, але він не забивав, скільки моментів було. Яка подача. Можна скинути на вратаря. Що тут? Тут там? Виграли збірну Хорватії. Я в шоці, я в шоці. Ми з третього місця, думав, ми вилетіли, ми з третього місця вилетіли в одну восьму, і ми нагнули Хорватію. Це було дуже тяжко, це було дуже тяжко, це було несподівано. Це, блін. Це було дуже тяжко. Було дуже тяжко. Чвертьфінал проти збірної Германії полетіли. Зараз буде пан либо пропав, де ми граємо. Ми граємо на Штутгарт арені, це нам відома арена, в якій ми програли. Уви, ми програли е, Бельгії. Ми програли Бельгії три два, два три ми програли, це було печально. Але ми дали бій, ми показали Михайло Мудрик, Віктор Циганков, на ньому увага. Хоча він, йому не, не вдається, не вдається трошки забити голи. То тут Тоні Крос, там Андріч, или там іще там якісь пацани. Вони такі втомлені, наче з заводу прийшли. <laughs> Ви дивіться на Тоні Кроса, на цього, на Віктора Циганкова. Поїхали, любі друзі, на четверте, я не думав, що так далеко дойду, якщо чесно.
Я не думав, що так далеко дійду. Я думав, що ще вийду, вилечу з групи, але як ми побачили, що з групи ми вийшли, третє місце все-таки рішає. Я думав, ні. Дати, дати тако, і там Шкотенберг, да? І Довбик забиває. Ага, забиває, там дирка Штайн ще є. Проти Рюдіга Довбик скидає. Циганков. Циганков на, на Мудрика. І тут бляха-муха. Кімік б'є. Ще пенальті чи що? Та ну йди нахер, гра! Є. Флюкруг. Ну. Без шансів. Отак, отак ми двадцять п'ята хвилина, ми вже один нуль програємо, любі друзі. В одній четвертій. Да. Зіна. Шапа. Як ти не забиваєш, Шапа, Шапа, мальчик мой! Як? Ну подивіться, який момент. Ну бачиш, це вам і рівень, рівень рейтингів. Подивіться, як там чуть-чуть, чуть-чуть. А скільки шансів було збірної, ми могли вийти із другого місця. Фількруг. два нуль. Ну не, нереально, нереально. Рівень, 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 конечно, да. Ну це пенальті кончене. По факту це перший їхній удар адекватний. Перший момент. Мудрик, забий! Забий, Мудрик! <laughs> Есть кому подати пас. Довбик. Да його! Нарешті, нарешті ми забили. Ще не все потеряно, ще шанси є. Ще... Там, ну, блядь, опять пен... Воно опять пенальті, понимаете? Там була, ну, там була рука, там була рука. Пиздец. Ну, паненочку, да, ударом. три один. Фулькруг хитрик, да. Судаков, як ти не забиваєш, мать его? Ну я все зробив, що я не понимаю, що там офсайд був, да? Не було офсайду, прикиньте, не було офсайду і все одно не забиваю. Ну я не понимаю, почему така тотальна, тотальна нереалізація моментів. Ви прикиньте, зараз три два і все. І ми в грі, що остається буквально п'ятнадцять хвилин. чотири один. Ні, це у нас, да. Ну, реалізації нема. Я б заб... я от по грі, якщо дивитися по грі. Якщо дивитися по, по грі, то я, в мене був один Шапаренко був момент, був Мудрика момент, і от цього був Судаков момент, але як ви бачили, він не забив. Все одно не дасиш атаку провести. Ну все, пацани, ось і закінчилась наша, наша історія на Євро. В одній четвертій. Це те саме, що було у дві тисячі двадцятому році, та в дві тисячі двадцять першому ковідному році. Це те ж саме аналогічно.
Фулькруг, чотири удара, три гола, два пенальті кончених. Е, Не реалізація моментів, але маємо те, що маємо, я вважаю, це успіх. Ну, ви бачили, ви бачили рівень нашої гри, ра- наших, не нашої гри, а рівень наших гравців. Тяжко грати рейтингом сімдесят. Якось так, цікаво, хто виграє Євро. Дуже цікаво, хто виграє Євро. Е, Португалія пройшла Польщу два один, до речі. Англія вилетіла е, в Португалії. Англія дуже слабко, максимально слабко. Германія, Португалія одна друга, а там не знаю хто. Інфи немає, як це чекнути, зараз я вам покажу. Вибачте, да, ми вибили, увы, що поробиш. Давайте чекнемо результати і закінчимо цю серію. Це була прекрасна серія. В одній четвертій ми програли Германії, Португалія виграла два один в Польщі, Австрія програла Швейцарії два один, один два, а Бельгія виграла Франції три один, Бельгія, да? Далі в одній другій Португалія. А чому я не можу подивитися ці? А я не можу, да, подивитися? Да, а если турнир, турнир, если я турнир, турнир, конец турнира нажму, то я ж не узнаю, хто виграв. Отак, якось так, пацани, отак. <laughs> На чому закінчилась наша історія. Дякую за перегляд.